Мої вітання! Сьогодні готовлю щоковину. Ось бачите, така вона на мене м'ясиста. Вагою 1 кг 200 грам. Спеції, сіль і чесничок. Спочатку я її натру солею. Сіль я беру, як то кажуть, на око. Сіль ви дивіться самі, скільки треба, бо ви ж бачите, яка вона у нас зараз уже має кожна свою міцність, будемо казати. Так, солі багато не буду давати. Далі натираю чесничком. Рівномірно, щоб гарно пройшло по всьому кусочку. Ще добавлю спеції. Спеції я взяла для шашлика. І також гарненько потрусимо. Ой, вже спеції пахнуть, вона буде у нас ароматна. Сам часник, ви знаєте, який дає аромат. Запікати щоковину я буду у гусятниці. Спочатку покладу ось так м'ясом донизу, щоб була м'яка шкурочка. Звичайно, пару листочків добавлю лаврових і залишаю маринуватись на півгодини. Далі відправляємо запікати в духовку при температурі 200 градусів 1,5-2 години. Через годинку я переверну її. Пройшло у нас 1,5 години. Відкриваємо, дивимося, що ось гляньте, яка вона рум'яна, сочненька. Наріжу, покажу, яка вона м'ягенька. І шкурочка м'ягенька у нас вийшла. Така хорошенька, м'ясна, сочненька. Така ароматна, сочна вийшла щоковина. Ставте ваші відзиви, чи сподобалося відео, і діліться своїми рецептами.